Він на той час уже перед їхніми очами був убитий, добитий. Я такими словами кажу, тому що попередніми четвер, п'ятниця, всі знаєте, вони все це бачили. Вони були от свідками цього, і за їхньою участі він був похований і захований за каменем, за печаттю в могилі, в скалі, в пещері. Я був в тій пещері, навіть два рази був в тій пещері, вона цікава по своїй формі. Але ну, мається на увазі, що в їх було в серці оце бачення цієї реальності. І дуже рано, першого дня тижня, коли сходило сонце, вони приходять до гробниці і говорять між собою, хто ж відвалить нам камінь від входу в гробницю? І поглянувши, бачать, що камінь відвалений, а він був дуже великий. І увійшовши в гробницю, вони побачили юнака, який сидів праворуч, одягненого в біле одіяння, і жахнулися. Але цей юнак говорить їм, не жахайтеся, шукайте Ісуса Назарянина розп'ятого, Він воскрес, Його тут немає. Ось місце, де вони поклали Його. Але ви ідіть і скажіть його учням і Петрові, що він чекає вас, і побачите його, як він говорив вам. І істина в тому, що коли оці жінки, от знову ж, характер слуги, характер служення, природа служення, жінки були глядачами, соучасниками процесу поховання, і написано, вони проявили ініціативу, активну позицію зайняли. Вони захотіли помазати Ісуса померлого.
Як на сьогоднішній день, ну, логіки великої не було. Але разом з тим вони настільки поважали сам акт появи Божого Сина між людьми, життя його служення, навіть коли він помер, в них ще не було розуміння воскресіння, в них ще не було розуміння перемоги, в них ще не було розуміння прорива, вони цього ще не мали. Вони стояли перед, перед стіною смерті, перед стіною драми, перед ними він помер страшною смертю, окровавлений, обмитий, положений в гроб і привалений камінь. Але це не зупинило їхньої ініціативи, чуєте чи ні? Це не паралізувало їхній дух. Вони не втратили якоїсь такої людської віри. Вони навіть мертвого хотіли почитати. Вони навіть мертвому хотіли служити. Вони навіть з мертвим хотіли бути. І вони принесли свої аромати, свою частину, свою часть е, до гробу. І написано, йшли з тривогою, як же це буде, як це получиться? Все получилось. Бо попереду, як попереду кожного служителя Бога ішов сам Бог. Марія Магдалина, Марина Якова, Соломія. Ви чуєте імена? Ви помічаєте імена, прізвища по батькові. Ви бачите, Бог, Бог знає нас по імені. Бог знає рух життя нашого, рух серця нашого. Ви чуєте чи ні? Бог зафіксував імена жінок, які проявили ініціативу, які проявили активність, які посвятили, ну, пішли в цей процес. Я хотів би це сказати, що слугу Божого Бог знає по імені. Скажи сусіду. Коли ти хочеш, щоб Бог знав тебе по імені, коли ти хочеш, щоб про, ну, от, про тебе було щось записано похожим, стань активним учасником процесу. Ви чуєте чи ні? Стань активним учасником процесу. І вони прийшли. Вони не прийшли побачити розкритий гроб, вони не прийшли побачити ангелів, вони не прийшли, ну, побачити чудо. Вони прийшли, щоб послужити. Вони прийшли, щоб щось зробити. Вони принесли аромати, з якими ми не знаємо, що сталося після того, кому, де поділися аромати.
Дорогі мої, куди пропали аромати? Куди пропали оті речі, які вони принесли на помазання? Тому що ще перед смертю Ісуса Христа, то одна жінка принесла аромати свої дорогоцінні, що зробила з ними? Вона вилила на ноги Ісуса, і весь дом наповнився добрим, хорошим запахом, атмосфера піднялась. А тут навіть не було ніг, на які можна було полити. Куди поділися аромати? По суті, подібне щось відбувається в нашому служінні. Коли ми приносимо це Богу, воно десь втрачається, воно вже значення не має, бо той, до кого ми прийшли, стає більшим. Але вони прийшли і через те зустрілись. Господи, слава Тобі за те, що Ти є. За те, що ми вже знаємо те, чого не знали Марія Магдалина і Соломія, що не знали в день Воскресіння апостоли Твої, які так багато про Тебе знали, що ми аж завидуємо їм. Нам би теж хотілося було ходити з Тобою на землі, нам би теж хотілося сидіти з Тобою на каміннях, де Ти учив, Господи. І які ми щасливі, коли попадаємо в Ізраїль, як в пам'ять, Господи. Але Ти в цей день явив себе всім, і ми хочемо, щоб Ти явив себе і нам. Ми хочемо, Господи, щоб теж розділити цю радість, розділити оце розуміння, піднестись, Господи, із могил наших, піднестись із-за каміння нашого, піднятись із-за проблем наших і вийти на рівень Воскресіння, вийти на рівень свободи, вийти на рівень життя, вийти на рівень е, руху. Господи, благослови, благослови, благослови.
Peace be unto you. Hold my hands.